Привіт! Познайомтеся із диваном Донато, сучасним рішенням для вашого дому. Надійний, зручний і дуже стильний. Розміри просто вражають. Довжина дивану двісті сорок сім сантиметрів, глибина сто десять сантиметрів, а спальне місце двісті на сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ідеально і для щоденного відпочинку, і для гостей. Тканина велюр, диван виконаний у кольорі Шарм дев'яносто п'ять сірий. Тканина приємна на дотик, сучасна за текстурою, а подушки великі, м'які, наповнені холофайбером для максимального релаксу. Всередині пружинний блок Pocket Spring, щільний пінополіуретан, повсть та синтепон. Диван розкладається за допомогою крокуючого механізму з пантографом. Швидко, плавно та без зусиль. І ще одна приємність – короб для білизни. Усе акуратно і під рукою. Доставка по всій Україні, а оплата будь-яким зручним способом. Можна навіть у розсрочку. Легко та швидко. Доступна ціна за стиль, комфорт і якість. Замовляйте Донато вже сьогодні, і ваш дім стане ще затишнішим.